Челендж 2025. Уявіть, що саме так буде називатися фільм, в якому головним сценаристом, режисером та головною героїнею станете ви. Ви самі будете писати сценарій, змінювати його так, як ви цього хочете, і тоді, коли ви цього захочете. Змінювати декорації, костюми і вести себе нарешті так, як давно цього хотіли, тому що вашій головній героїні можна все. І цей фільм буде не про ідеальну картинку, а про дії, про досягнення і про становлення кращої версії себе, тією, яка давно вже є в вашій голові. Впевнена, що в багатьох з вас, як і в мене, є в голові та краща версія себе, де вона більш гарно виглядає, більш успішна, більш спортивна, досягла вже нарешті всіх своїх цілей і живе своє найпрекрасніше життя. І дуже мені хочеться, щоб ми разом з вами створили в цьому році таке життя. Я вже 2 тижні як почала вводити нові звички, нові думки заселяти в свою голову, бо це насправді дуже важливо. І знаєте, що я помітила? Що я не можу робити це сама. Я саме тому записую це відео, тому що я хочу з вами поділитися, бо на мене, знаєте, як таке якесь прозріння найшло, і я просто не можу сама це все в собі тримати. Перед Новим роком я завжди прописую якісь слова вдячності, за що я вдячна у 2024 році. І аналізую якісь свої цілі, що досягла, що ні. Займаюся такою, знаєте, саморефлексією. І на початку 2025 року я почала записувати свої цілі. І знаєте, в мене якесь таке дежавю, що ніби я це місяць назад робила, тому що місяць назад був 2024 рік, я так само там святкувала з родиною, і тут вже 25-й. Тобто цей рік пролетів настільки нереально швидко. Якщо вас також це, напишіть в коментарях, бо в мене реально так от пшик і вже від той рік пролетів. Тому я не хотіла знову втрачати цей рік. Я захотіла все ж таки досягнути того, що давно хотіла. І знаєте, прочитавши вже в цьому році «Атомні звички», нову книжку, і деякі моменти, чому в мене не вдавалося реалізувати свої ідеї, свої цілі в життя, я там зрозуміла. Цей челендж, він не просто про розвиток, про досягнення цілей, а про пробудження внутрішньої сили, яка допоможе вам сміливо створити те життя, яким ви будете пишатися. І кому ця тема цікава, і хто також разом зі мною хоче створити свій унікальний фільм, залишайтеся разом зі мною на моєму каналі. З вами я, Лена, до речі, забула представитись. Я вам розповім про головні методи, способи і поділюсь чарівним щоденником, який я придумала, який допомагає мені контролювати себе у кроках до досягнення своєї мрії. Тому, друзі, не буду далі затримуватись, поїхали.
Створювати цей фільм. І що ж таке челендж 2025? Це можливість стати кращою в головних ключових напрямках вашого життя. І перший напрямок – це буде цілі. Це насправді дуже важливо. І зараз я вам розповім, чому важливо цілі прописувати, як їх прописувати, як їх формулювати. Отже, чому ж цілі, які в нашій голові, не здійснюються? Чому їх необхідно обов'язково записати? Коли ми записуємо, прописуємо цілі, ми, по-перше, ніби дістаємо їх зі своєї голови, усвідомлюємо їх, а по-друге, ми їм надаємо ніби таку фізичну форму і візуально вже можемо їх побачити. Тоді вже наш сам мозок, наша сама підсвідомість починає працювати інакше. Вона починає шукати способи, методи, як досягнути цих цілей. Так працює наш мозок. Коли ви прописуєте цілі, то вони мають обов'язково бути конкретизовані, деталізовані максимально. Можу навести приклад. Якщо ви хочете новий автомобіль, ви маєте прописати колір, марка, якщо ви знаєте, внутрішнє наповнення, там, не знаю, камери, парктроніки, підігрів руля, підігрів сидінь, абсолютно все, яка має бути ця машина для вас. Якщо ви хочете змінити свою фізичну форму, ви маєте конкретно прописати, за який проміжок часу ви маєте це досягнути, і наскільки маєте схуднути або зменшити скільки сантиметрів талії. Це стосується абсолютно всього, тобто ціль має бути конкретна, деталізована і мати часовий проміжок по її досягненню. Бо коли воно ніби як звучить «хочу досягнути, хочу похудати», на скільки кілограмів, як ви це будете робити, за який проміжок часу, тобто воно ніби абстрактне таке, знаєте, і тоді наш мозок не працює над вирішенням цієї задачі і не допомагає нам. Після того, як ви вже прописали всі цілі, під кожною ціллю потім окремо випишіть і напишіть способи її досягнення. Це насправді дуже важливо, оскільки оці самі кроки до досягнення цієї цілі ви наочно зрозумієте, що вам для цього потрібно. Наприклад, якщо ви хочете вивчити англійську мову, ви маєте прописати, що ж ви можете для цього зробити. Почати займатися з репетитором, купити якийсь курс по англійській мові, почати займатися в додатку, читати книжки, дивитися фільми, дивитися відео на Ютубі, які навчають вас цьому. Насправді варіантів просто безліч. Ви підходите до цього серйозно, прописуєте їх і далі, це також дуже важливо, не просто прописали, а плануєте, коли саме ви будете приділяти час англійській мові. Наприклад, це буде понеділок, середа, п'ятниця, в кого як виходить, з якої по яку годину, і робити це. Для того, щоб досягти ціль, треба просто робити кожного дня систематично. Немає такого розуміння, як маленькі кроки, бо маленькі кроки насправді дуже важливі. Якщо ви сьогодні позаймалися навіть 5-10 хвилин, це краще, ніж нічого, я так завжди кажу. Прочитати одну сторінку книжки – це краще, ніж нічого. І так у всьому. Головне просто ввести в звичку, робити ці дії систематично. І зараз ми підходимо до другої важливої категорії для досягнення цілей – це є звички. Абсолютно всі успішні люди мають свої корисні звички, коли вони займаються спортом, обов'язково читають. Кожної людини це свої звички. А що ж таке звички? Як писав Джо Диспенза, відомий професор нейрохімії та нейробіолог, що на нашу свідомість припадає лише 5% нашого мозку. Всі інші 95% – це завчені до автоматизму програми. Іншими словами, просто звички. Отже, уявіть, лише 5% наших дій ми робимо свідомо, а всі інші 95% припадає на нашу підсвідомість, тобто те, що ми робимо на автоматі. І наскільки важливо насправді робити ці автоматичні дії правильно, змінити їх так, щоб вони приносили нам користь, тому що є звички, як ми знаємо, корисні, є звички погані, які негативним чином впливають на наше життя. Елементарно дивитися сутками серіал або залипати в телефоні в соціальних мережах – це негативна звичка. Займатися спортом, ввести там кожного дня прогулянки, просто я зараз ввожу прогулянки в своє життя, то тому сказала. Це позитивна звичка, тому важливим моментом тут є проаналізувати, які звички ви хочете ввести в своє життя, а від яких звичок ви хочете позбутися. Наприклад, я вже за 1,5 року ввела в звичку кожного дня займатися йогою. Це мені робиться настільки вже, як то кажуть, на автоматі, я не замислююсь, я ранком випиваю стакан води, іду займатися йогою, і далі вже снідаю і займаюся своїми справами. Так само звичка в мене, як читати, вона в мене вже більше 10 років виробилась давним-давно. В мене дуже рідко випадає день, коли я не прочитаю жодної сторінки. Це я не знаю, що має статися, це десь подорож, можливо, поїхала, або і то я завжди з собою беру книжку. Ви зрозуміли, тобто проаналізуйте своє життя і подумайте, от, наприклад, є якась успішна людина, яка вам подобається, і подумайте, які ж в неї позитивні звички. Звичка правильно харчуватися, звичка займатися спортом, яким самим, звичка фільтрувати те, що надходить до вашої голови, до вашого мозку. Їх безліч. Просто постарайтеся зробити так, щоб оці 95% вашого несвідомого життя, несвідомих дій стали свідомими і корисними для вас. Ще хочу зачепити тему нашого лінивого мозку.
Він по своїй природі лінивий, і те, що йому важко або здається, що важко досягти, він буде шукати якісь способи для того, щоб це не робити. І для цього, коли ви ставите цілі, необхідно не ставити одразу, знаєте, там, хочу заробляти мільйони доларів, тому що наш мозок буде розуміти, що це трошки не то, або там одразу схуднути на 15 кілограмів. Ставте цілі досяжні і зрозумілі, а не захмарні такі. Бажати, звичайно, можна отримувати мільйон доларів, але сформулювати краще спочатку на мінімум, а далі вже йти до цього. І тут хочу вам сказати, що навіть іноді, коли ви хочете займатися спортом і ставити собі, наприклад, ціль присідати по 200 разів кожного дня, кожного разу, коли ви будете думати так, треба 200 разів присісти, і там я буду молодець, але ви будете шукати відмазку якусь і відтерміновувати цей шлях. Тому ставте, наприклад, поставте собі таку мінімальну ціль кожного дня присідати по 5-10 разів. Наш мозок розуміє, що це задача проста, легка, що ви можете в будь-який момент сісти 5-10 разів, присісти і галочку можна поставити. Але як тут працює? Тут важливо завжди просто почати. Найголовніший і найважчий крок – це перший. І коли ви починаєте присідати 5-10 разів, ви розумієте в процесі цього, що це легко, що ви можете більше і не зупиняєтесь. Але в щоденнику своїх досягнень, знаєте, ви вже 5-10 разів присіли, а навіть більше. Бо коли ви будете бачити в своєму щоденнику, де ви будете себе моніторити, робите ви щось для досягнення своєї цілі чи ні, ви побачите, що сьогодні не зробив, завтра не зробив, післязавтра не зробив, у вас буде йти такий зворотній зв'язок, як демотивація. А коли ви будете бачити, що я поставив за ціль там 10 разів присісти, а сьогодні зробив 100 разів, то я там перевиконав план, взагалі молодець. Завтра вам там не вийшло зробити це, але ви тих 10 разів присіли. І тут найголовніше правило – це в систематичності. Це не в тому, скільки разів зробили, а щоб вести звичку, це треба певний проміжок часу займатися одним тим самим, щоб ви до цього звикли. Саме тому це так важливо. Також стосовно цілей, ви можете прописати по кількості їх хоч 100, скільки ваша душа забажає і скільки є їх в вашій голові. Але серед усіх цих цілей виділіть окремо 1, 2, 3, 4, 5 головних, які стоять в пріоритеті, і їх досягайте в першу чергу.
Для того, щоб вашому мозку було зрозуміліше, як діяти і не розпилятися на всі ці цілі, бо в нас 24 години, і ви лише одна, у вас дві руки, і ви не все можете зробити за цілий день, тим паче, коли у вас є інші ще якісь обов'язки, тому виділіть основні цілі, які для вас є найголовнішими. Ну а зараз, друзі, ми переходимо до того чарівного щоденника, який я придумала, який мені допомагає контролювати саму себе в досягненні цих самих цілей. Коли я раніше думала і займалася такою саморефлексією, коли ти сідаєш і аналізуєш, що ти сьогодні зробила чи не зробила протягом дня для того, щоб досягти свої цілі, то це так, знаєте, просто розмова сама з собою в себе в голові. Тому я придумала завести щоденник, де я кожного дня прописую конкретні кроки, які я зробила для досягнення своїх цілей. Це може бути навіть мінімальні. Наприклад, якщо я хочу там досягнути якогось результату, я можу просто сьогодні подивитися відео на YouTube і отримати інформацію, яка допоможе мені. Я можу не робити конкретного кроку там для нього, але я можу оце от навчання, це також вважається кроком. Краще щось навчитися протягом дня, чим взагалі ніякого, навіть мінімального кроку не зробити для досягнення цілі. Знаєте, я подивилася, що не кожного дня, як виявилося, я щось робила. І мене це почало мотивувати, тому що я сама себе спитала, якщо я нічого не зробила протягом день, два, три, наприклад, то чи так я цього хочу? Чи дійсно це моя ціль? І якщо я так її хочу, чого ж я нічого не роблю? І я переосмислила, і реально кожного дня я роблю мінімальні кроки або не мінімальні для того, щоб досягнути. Наприклад, є звички, які я хочу вести в своє життя. Це прогулянка кожного дня. І вже там протягом останніх 2 тижнів цього року я активно ввожу цю звичку, і в мене виходить, тому що я знаю, що я сьогодні маю написати, чи я погуляла, чи не погуляла. І особисто мене оця галочка, вона мене дуже мотивує. І я розумію, що всі ці цілі, які я хочу досягти, коли я кожного дня буду робити ці кроки, то в кінці цього року я все ж таки якийсь результат отримую. Знаєте, це зовсім змінило в моїй голові все. Я вже протягом дня думаю так, а сьогодні що я зробила, а що я запишу? І вечором, коли сідаю і вже аналізую, прописую, це займає буквально 2-3 хвилини насправді. Це не так, що ти там дуже довго часу витрачаєш на це.
Особисто мене це дуже тримає в такому тонусі, в позитивному значенні в тонусі, мотивує мене, і я сама себе контролюю на досягненні того, що я хочу. Так само це стосується і звичок. Ви можете вводити і прописувати звички в цей щоденник, який ви хочете реалізувати в своє життя. Це дуже, насправді, допомагає. Також хочу поділитися з вами цікавою такою методикою, як написання історії одного дня свого ідеального життя. Пропишіть просто з самого початку, як ви прокидаєтесь, де ви прокидаєтесь, якими думками ви прокидаєтесь, що ви відчуваєте, в чому одягнені. І весь-весь свій день, година за годиною, крок за кроком пропишіть, от яке в вашій голові ідеальне ваше життя. Це допоможе вам, по-перше, зрозуміти, чого ви бажаєте, що ви хочете від себе і від свого життя, і допоможе, знову ж таки, мозку знайти шлях до цього всього. Дуже цікава техніка, яка також працює. Також, напевно, воно мало стояти взагалі на першому місці, але так бистренько пройдусь по цьому. Про ваш фізичний стан, про ваше здоров'я, про ваші, знову ж таки, в деякій мірі звички, про режим дня і про те, взагалі, як ви себе відчуваєте. Коли людина елементарно хвора і погано себе почуває, вона ні про які досягнення цілі, вона ні про що не думає і вона нічого не хоче.
І ще один напрямок вашого життя, який потребує обов'язково змін, це розхламлення, порядок навкруги вас і мінімалізм. На рахунок розхламлення, то ви, напевно, вже багато також чули, читали, дивилися, наскільки це важливо. Коли у вас повністю захламлений дім, коли у шафі куча речей, а ви ж, звичайно, не знаєте, що одягнути, це не дає вам сконцентруватися і сфокусуватися на своїй цілі. Коли усюди все розкидано, ваш фокус уваги завжди чіпляється за цю річ. Саме тому, наприклад, я не люблю цей візуальний шум, я люблю, коли на полицях мінімально речей, і це допомагає мені легше підтримувати порядок, це не відвертає мою увагу і, по суті, багато речей нам не потрібно. В нашому суспільстві дуже багато нав'язано зараз усюди, де не подивишся, купи, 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 косметика якась нова, знову класна, візьми, купи, в тебе ти ще попередню не використав, а вже купуєш іншу. Так само з одягом. Мода змінюється і потрібно. Це не в моді, це не в тренді, будь модною, купи це. Для чого? Питання. Для чого вам стільки багато речей? Я вже як прихильник вже більше, ніж 1,5 року мінімалізму, Зрозуміла, що мінімалізм спростив максимально мені моє життя. Елементарно, коли я гуляю в торговому центрі, то я не заходжу і не лажу по магазинам, не витрачаю свій час, свої кошти на непотрібні мені речі. Я купую лише те, що мені дійсно потрібно. По-друге, чим більше речей, тим більше часу ти приділяєш для того, щоб їх поскладати, перебрати, доглядати за цими речами. Для чого? Елементарно просто уявіть полицю, на якій стоять там 100 баночок, скляночок. Скільки треба часу для того, щоб їх там перебрати і в кінці кінців викинути, тому що строк використання цієї продукції вже вийшов, а ти не встигла через цю кількість баночок, скляночок їх використати. Мінімалізм, він спрощує, по-перше, ваше життя, по-друге, він вивільняє оцей важливий час на те, що ви дійсно хочете займатися, якісь хобі, почитати книжку, зайнятися тим, щоб реалізувати елементарно свої цілі, тому що часу стає більше, коли ти стаєш прихильником мінімалізму. І якось набагато простіше починаєш відноситись до матеріальних речей, тому що вони просто не керують, і ти свій фокус уваги звертаєш на абсолютно інші важливі речі. Ну і наостанок хочу поділитися з вами думками про те, чого ж взагалі люди починають бажати змін, чого ж вони змінюються, чого ж починають відбуватися ці внутрішні трансформації. І зазвичай люди починають змінюватись під впливом негативних подій, коли обставини вже складаються таким чином, що людина внутрішньо не витримує і розуміє, що так більше продовжуватись не може, і просто їй потрібні ці зміни. Ці негативні події – це може бути серйозні проблеми зі здоров'ям. І зараз проаналізуйте зі знайомих або взагалі які історії ви знаєте, коли людина після того, як захворіла, перехворіла на серйозні хвороби, в неї змінюється щось в голові, в мозку, і вона вже не є тією людиною, яка була до цього. Це може бути втрата, якась там серйозна втрата матеріальна, втрата близької людини, розставання, розлучення. І після цього найчастіше в людей відбувається таке, що вони не можуть більше так жити, як жили колись, і просто в них починаються оці от зміни. Друга категорія людей, і я дуже хочу, щоб ви відносились саме до другої категорії людей, це ті, які самі вирішили, що так, як було, вони більше не хочуть, і вони починають активно діяти для того, щоб змінити своє життя. В кращу сторону, звичайно ж. І я дуже хочу, щоб ви не чекали оцих негативних подій і цих копняків життя, яке змусить вас все ж таки почати цю трансформацію, почати змінюватись, і щоб це стало, знаєте, так, добровільно і з вашою згодою, з вашою волею, з вашим внутрішнім великим бажанням. І ще розкажу все-таки про третю категорію людей, які все життя ніби пливуть по течії. Таких людей я називаю люди течії, що б не відбувалося, які б негативні події, що б взагалі в їхньому житті не відбувалося, як би погано вони не жили, вони абсолютно нічого не роблять. Їх все влаштовує, вони зазвичай постійно бубнять і кажуть, що як все погано, але при цьому нічого не міняють. Челендж 2025 – це твій шанс змінити своє життя на краще. Це не гонитва за ідеалом, а твоя подорож до себе справжньої. Сьогоднішній день – це найкращий час для початку. Обери свою мету, почни робити кроки і досягни все ж таки того життя, якого ти заслуговуєш. Я від щирого серця бажаю вам досягти всіх своїх цілей і жити так, як ви цього бажаєте. Я буду разом з вами проходити цю подорож, тому що я так само йду до своїх цілей, до життя своєї мрії, до своїх бажань. І давайте ділитися своїми успіхами, пишіть в коментарях, які ваші цілі, які ваші вже кроки є до її досягнення. І я вас вірю. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я дуже старалась дати вам цього чарівного копнячка, який дала сама собі на початку цього року, щоб ми разом з вами змінювали життя і все ж таки почали діяти і зробили найскладніший, але найголовніший цей перший крок до досягнення своєї мрії. І підписуйтесь на цей канал, щоб не загубитися, ставте дзвоники, пишіть коментарі, можливо, якісь теми вас цікавлять, я обов'язково буду знімати ще відео цікаві для вас. А також переходьте в мій Instagram shmah.lena, де я кожного дня викладаю сторіс і буду також ділитися своїми успіхами. Там ви мене можете бачити частіше, чим на Ютубі. Дякую, друзі, всім за увагу. Рада бачити була вас на своєму каналі. І всіх обіймаю, цілую.